Долучитися до тих, хто дбає про комах-запилювачів, закликають охочих у Комісії з питань екології Мукачівської греко-католицької єпархії, яка спільно з Інститутом еколого-релігійних студій реалізує проєкт із захисту і збереження комах-запилювачів. Ось, до прикладу, можна взяти такі готелі, встановити їх та підписатися на спостереження.
В рамках проекту збереження видів запилювачів шляхом сталого природокористування в прикордонних громадах Румунії, Угорщини і України маємо можливість роздати, презентувати такі унікальні готелі для запилювачів. І запрошуємо всіх екологістів, запрошуємо всіх наших глядачів, які не байдужі до збереження довкілля, до збереження біорізноманіття і світу запилювачів, зокрема, отримати у нас такі готелі для запилювачів.
У межах проєкту встановили вже сотню таких готелів для комах-запилювачів.
Маленький ящичок для запилення. Скільки бджол? Більше, ніж у вуликові. Це все дикі бджолині. Ми спостерігаємо протягом всього року, як відбувається заселення, якими видами, яка динаміка заселення. І наші волонтери з усієї області, у нас у двадцяти населених пунктах встановлені готелі, вони нам інформують кожного тижня, по дві фотографії скидають, і ми маємо можливість проаналізувати, як відбувається заселення, яка динаміка, які види, взагалі це все розбито на зони.
Інформацію комісія та інститут аналізують та передають далі.
Кінцевим бенефіціаром є обласна військова адміністрація, зокрема агропромисловий комплекс, який у свою чергу отримує від нас рекомендації стосовно видів запилювачів, які актуальні для агроценозів, для різних поясів Закарпаття, а це в першу чергу.
Тож шукають зацікавлених волонтерів. Готелі радо вручать представникам різних громад Закарпаття, адже йдеться про збереження видів, наголошує Олександр Бокотей.
Збереження запилювачів надзвичайно важливе. Вони запилюють більше вісімдесяти видів ентомофільних культур, від яких залежить врожайність, а зокрема подолання проблеми голоду у світі і в Україні. Україна годує, як президент наш каже, чотириста мільйонів людей у всьому світі. І вклад запилювачів він дуже важливий. І внаслідок популяризації світу запилювачів серед особливо нашого молодшого покоління, ми формуємо в них таку екологічну культуру, щоб вони більше знали, розуміли, внаслідок чого, <clears throat> внаслідок якої групи комах відбувається вирішення продовольчої проблеми в світі. Подолання голоду в кінці кінців – це етична проблема.
За кордоном, додає пан Олександр, такі готелі для запилювачів часто можна побачити в дитсадках, школах, парафіях, інших структурах.
Це є частина формування екологічної культури. Це дуже важливо серед різних категорій населення. І в нас також ми мусимо долучатися до цього, оскільки в нас пріоритет Європа, Європейський Союз, і формування якраз такого шановливого ставлення до запилювачів є нашим завданням і завданням проєкту, одним із завдань проєктів, скажімо так.
Такі готелі варто встановлювати не на деревах.
Бажано встановлювати їх, прикріпляти, щоб вони були статично стояли, можливо, під стріхами, під, з південної сторони будівель, на стінах, біля якихось при, присадибних споруд і так далі. Висота метр півтора, це би було класно насправді. Вони літають кілька сотень метрів навколо. Це не медоносна бджола, яка може летіти до десяти кілометрів. І три кілометри в неї оце продуктивна така зона. Вона до трьох кілометрів вона взяток більше приносить, ніж спалює. Якщо вона летить за три кілометри, вона більше спалює, ніж приносить енергії. А <clears throat> дикі запилювачі, дикі бджолині, ті ж самі, у нас в Карпатах є більше триста видів, в Україні більше тисячі видів, лише диких бджолиних, то вони літають кілька сотень метрів навколо готелю.
Такі готелі допоможуть підтримувати чисельність запилювачів. Тому в Комісії з питань екології та в Інституті еколого-релігійних студій закликають охочих стати частиною команди рятівників природи.